Всім доброго ранку. Йду по дрова. З 2 годин ночі немає світла. Хата нахолола. Треба йти по дрова. Ще так пасмурненько, на дворі морозець. Але вже 8 годин, треба топити грубу. Обіцяла вам показати, вчора робила кабаносики, що вийшло. Вийшло супер. Так вийшло, що навіть коли вони вже почали всихати, готові майже були, перших 2 дека, ну, десь пропали. Не знаю де. Ну, просто іспарились. Тільки хлопці на кухню бігали щось туди-сюди, туди-сюди. Сушилися вони в мене 6 повних годин з перервами на виключення світла. Ну, сподобалось дітям, сподобалось мені. І дуже добре, що я зробила їх трошки побільшими, не такими тоненькими, тому що вони гарнесенько всохли і вийшли саме те, що треба. Сильно не засушувала так, щоб можна було вкусити і не зламати зуби. Супер вийшло, супер. Малі домовляються, коли знов зроблю. Можна робити. Без хімії смачно. Знаєте, що помітила? Відколи закінчились ці городні роботи, наскільки більше стало часу. Тобто, наскільки ці фазенди, ці городи, роботи, о, сніжок пішов, забирають нас багато часу. Так помітно. Тепер можна і щось приготувати смачненьке, щось потворити, так як я люблю. Покажу вам, що я зробила. У мене в дитини день народження 7 грудня в дочки. Я їй зробила красу. Похвалюся з вами. Сьогодні, можливо, щоб ви зацінили, що в мене вийшло. А сьогодні таке в планах поїхати ще на базар трошки скупитися їй на день народження. Купити миколайчиків дітям, якихось маленьких. Та й таке. Щось гарненько почало порошити. Такий, якась крупа така, мокрий сніг. Так не люблю зараз їздити по базарах з цими цінами. Не на наш гаманець зовсім вони ці ціни. Щось приготувати, допустим, Яйця, масло обов'язково, да, там якісь блюда, якийсь тортик спекти. Я навіть не знаю, як далі з такими цінами взагалі. У мене сім'я велика. Не знаю, як виживати. Не знаю. Зарплати вкрутили, та й роботи немає, світла немає. У нас робота залежить від того, чи є світло. Без світла пилорама не працює. А купляти генератор — це бешені кошти, це треба мати таке підприємство велике, щоб це було вигідно. У нас маленьке. Але нічого. Хвост пістолетом. І чекаємо перемоги. Всім гарного дня, спокійного, тихого.